Ринок електромобілів у Китаї все більше стає полем битви для автовиробників, які прагнуть запропонувати більше за меншу ціну. І остання новинка від Toyota – електричний кросовер bZ3X, розроблена на спільному підприємстві GAC Group та Toyota, останнє тому підтвердження. Її вартість робить модель однією з найдоступніших пропозицій у сегменті, пропонуючи запас ходу до 610 км та передові інтелектуальні функції водіння, а ціни варіюються від 13 800 до 27,5 тисячі доларів. Перші поставки заплановані на березень поточного року, і Toyota явно націлена на залучення покупців, для яких вирішальним фактором залишається ціна. Як і 4X, новий електромобіль побудований на платформі e-TNGA, а за розмірами він відноситься до класу компактних кросоверів 4600 мм завдовжки, 1850 завширшки і 1645 мм заввишки при колісній базі 2765 мм. Мінімальний дорожній просвіт автовиробник не розкрив. Споряджена маса варіюється від 1690 до 1835 кг залежно від версії. Передня частина Toyota 3X оформлена у стилі інших моделей лінійки Beyond Zero із закритою решіткою радіатора. Проте в цілому автомобіль має самобутній дизайн. Зовнішній вигляд Toyota 3X відповідає концепції компанії чистої електричної естетики та виділяється роздільними фарами, прихованими дверними ручками, панорамним люком площею 1,14 квадратних метрів, затемненими дзеркалами заднього виду та розширеними колісними арками. На особливу увагу заслуговують тонкі денні ходові вогні у вигляді кристалічної світлової смуги зі 112 світлодіодів, що підтримують 8 типів світлових сценаріїв, включаючи анімацію при запуску, вимкненні і зарядці. Дизайн підкреслюють контрастний чорний дах, дзеркала та колісні диски, а виразна гостра лінія даху робить силует більшим. А в задній частині 3X використаний світлодіодний ліхтар на всю ширину кузова. До речі, покупцям доступні 7 кольорових рішень кузова, два варіанти білого відтінку, а також сірий, сріблястий, чорний, рожевий і золотий. Для коліс пропонуються диски діаметром 18 або 19 дюймів.
Однією з ключових рис цього автомобіля є передова система допомоги водієві Momenta 5.0. Вона заснована на потужному чіпі NVIDIA Orin X та використовує 27 датчиків для точного аналізу дорожньої обстановки. Серед них 11 камер високої чіткості, 12 ультразвукових радарів, 3 радари міліметрового діапазону та лідар. Головна перевага Momenta 5.0 – незалежність від карт, що дозволяє системі працювати в будь-яких умовах. Вона підтримує 25 інтелектуальних функцій, включаючи попередження про зіткнення, моніторинг сліпих зон, систему екстреної зупинки, допомогу при русі на світлофорі, а також помічники зміни смуги руху та виїзду з неї. Також завдяки великому набору датчиків автомобіль оснащений функцією автономного паркування з керуванням через смартфон. Кросовер пропонується із трьома варіантами оснащення. Модель початкового рівня під назвою 430 Air оснащена літій-залізофосфатною батареєю ємністю 50 кВт годин. Це досить мало для кросовера такого розміру, але Toyota стверджує, що автомобіль може проїхати 430 км на одному заряді. Однак це показник за циклом CLTC, який, як відомо, далекий від реальних умов і справжній запас ходу буде меншим. Що стосується силової установки, то електромобіль оснащений переднім двигуном потужністю 204 кінські сили і крутним моментом 200 Нм. Крім 430 Air, кросовер також буде доступний у версії 520 Pro з тією ж силовою установкою, але вже з батареєю на 58,3 кВт години, яка повинна забезпечувати запас ходу до 520 км за циклом CLTC. На вершині лінійки знаходиться 610 Max з батареєю ємністю 67,9 кВт годин і електромотором на передній осі потужністю 224 кінські сили і крутним моментом 210 Нм. Автомобіль за заявою виробника може проїхати до 610 км на одному заряді. Максимальна швидкість для всіх версій обмежена на позначці 160 км на годину. Версія початкового рівня з меншим акумулятором розганяється до першої сотні за 7,4 секунди, а інші конфігурації досягають цього показника за 8 секунд. Усі батареї можна зарядити на станціях швидкого заряджання з 30 до 80% за 24 хвилини.
Салон 3X відрізняється високим рівнем оснащення та вже в стандартній комплектації включає 14,6-дюймовий інформаційно-розважальний екран та 8,8-дюймову цифрову панель приладів. Система мультимедіа працює на чіпі Qualcomm Snapdragon 8155, який підтримує оновлення по повітрю OTA. В інтер'єрі кросовера значно зменшено кількість фізичних кнопок. Це передбачає, що багато функцій будуть керуватися через інтелектуальне голосове управління зі штучним інтелектом. Усередині також можна знайти двоспицеве кермо та роздільну центральну консоль. Для інтер'єру доступні три кольорові схеми – бежевий, чорний та помаранчевий. Передні сидіння оснащені електрорегулюванням, водійське у 6 напрямках, пасажирське – у 4. Також передбачені функції підігріву та вентиляції передніх сидінь. Крісла у всіх комплектаціях обтягнуті штучною шкірою. До того ж, перший ряд сидінь складається, утворюючи рівну поверхню для відпочинку. Задні сидіння складаються у співвідношенні 40 на 60, створюючи великий вантажний простір. Однак точних даних про місткість багажника автовиробник не вказав. Топові комплектації пропонують аудіосистему Yamaha з 11 динаміками, в початковій 9, 32-кольорове атмосферне освітлення салону, бездротову зарядку мобільного телефону потужністю 50 Вт, функцію пам'яті зовнішніх дзеркал та сидіння водія. Електричний кросовер Toyota bZ3X дебютує у Китаї на початку березня і буде доступний у 7 комплектаціях. Топова версія запропонує максимальний набір функцій для інтелектуального водіння та керування автомобілем. І хоча попередні продажі стартували ще в грудні минулого року з ціновим діапазоном від 13 800 до 27,5 тисяч доларів, остаточні ціни будуть озвучені з початком офіційного продажу. Зіткнувшись із зростаючою конкуренцією на ринку електромобілів, Toyota 3X є амбітною спробою бренду зміцнити свої позиції на цьому ринку. Завдяки доступній ціні та широкому набору функцій, включаючи передові системи допомоги водієві, він привертає увагу покупців, орієнтованих на технології та економію. З хорошими показниками запасу ходу та сучасним дизайном bZ3X обіцяє стати гідним конкурентом у сегменті компактних електричних кросоверів. Очікуваний старт продажів у березні та остаточні ціни додають ще більше інтересу до цієї пропозиції. Загалом Toyota bZ3X – це автомобіль, який поєднує в собі сучасні технології та доступність, що робить його привабливим вибором для тих, хто шукає сучасні функції за розумною ціною.
Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.